Стегнова платформа призначена для розміщення на ногу будь-яких моллі сумісних підсумків. Це можуть бути різні комбінації: медичні підсумки, утилітарні підсумки, підсумки для боєкомплекту та будь-які інші підсумки. Розмір цієї платформи шість на три. Три горизонтальні стропи розділені на шість стовпчиків для протяжки. Розміри комірок по стандарту Моллі. Габаритні розміри платформи шістнадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Вага двісті тридцять п'ять грамів. Платформа виготовлена щільною вставкою всередині, щоб панель не провисала та тримала форму. Зі зворотнього боку стропи, під які пропускаються стегнові ремені та притягують платформу до ноги. Перевагами цієї платформи є збільшена корисна площа, розрахована на монтування двох-трьох підсумків. Продумана конструкція. Три вертикальних ременя добре розподіляють вагу по поясу. Два стегнових ременя протягують платформу до ноги, зменшують бовтання під час руху та мають резинку, щоб не передавлювати м'язи при сидінні. Стегнові ремені виймаються, перевертаються, протягуються та прокручуються. Тим самим дозволяють використовувати платформу на ліву та праву ноги та розмістити пластикову фурнітуру так, щоб вона не заважала при різних об'ємах стегна. Платформа зручно знімається та одягається. Потрібно відстібнути або застібнути п'ять фастексів. Петлі для кріплення на ремінь роз'ємні, дозволяють причепитися до пояса, не виймаючи його з брюк. Спосіб регулювання простий: фастекс, пряжка та резинка для фіксації зайвої довжини стропи. Або ж її можна просто обрізати та добре припалити край. Широкий діапазон регулювання розміщення платформи по висоті та об'єму. Камуфляж, як зазвичай, мультикам та піксель, тканина, кордура. Ця нова збільшена модель платформи з'явилася завдяки рекомендаціям від користувачів нашої компактної платформи три на три і буде корисна, коли є потреба розмістити більше спорядження на нозі. Всі вироби ми доопрацьовуємо на основі ваших рекомендацій, тож будемо вдячні за зворотній зв'язок та конструктивні побажання щодо створення нових та покращення наявних моделей. Все як завжди, просто, міцно та доступно.